В усіх моїх бідах винна дружина мого брата Ірина. Не розумію, чому ця жінка вирішила, що вона має розпоряджатися моїм життям і розпоряджатися так бездарно. Я залишилася сиротою дуже рано, і брат став мною опікуватися, бо був старшим за мене на 10 років. Здавалося, що в моєму житті все добре, люблячі батьки, брат, який теж мене оберігав. Тато дуже хотів дівчинку, тому страшенно тішився, що нарешті у них буде донечка. Мама теж мала лагідну вдачу і завжди мене жаліла та ніколи не сварила. Коли вона тяжко захворіла, то спочатку ми не розуміли, що з нею. Брат якраз планував одружитися, але весілля прийшлося зробити дуже скромним, бо всі його гроші і всі збереження батьків були витрачені на лікування. Мамі ставало то краще, то гірше, але все це потребувало великих грошей. Брат поїхав на заробітки, а от тато. Тато залишився глядіти маму, але він геть не допомагав. Навпаки, приходилося ще й тата глядіти, і мені приходилося бігати попри генделик і просити тата йти додому. Досі пам'ятаю той запах ліків і перегару. Маму страшенно це засмучувало, і вона розуміла, що я залишуся з татом, який геть не розуміє, що творить. Вона з ним говорила, коли він був тверезим, але той лише плакав і просив пробачення, а далі все повторювалося. В 12 років після мого дня народження я втратила маму. Брат був страшенно злим на тата, і вони дуже сильно посварилися. Тоді братова дружина стала на бік брата і обзивала тата, що не був чоловіком та гідним батьком, бо не він лікував маму, а брат. Це ніяк татові не додало аргументів, і він і далі не розумів, що творить. Якось брат прийшов до нас додому і побачив, як ми живемо. Він довго плакав і обіймав мене, а тоді взяв до себе жити. До цих пір чую в вухах крик Ірини. «Та скільки можна? Ми молода родина, а ти мені свою сестру пхаєш. Я ледве з малим справляюся, а ти мені ще її на шию пхаєш. Її треба годувати і одягати. Ти дивися, яка дівка вимахала». Я відтоді пам'ятаю, що мене вічно тиснуло взуття, і я не хотіла говорити, що воно мені мале, бо Ірина вкотре верещала, що треба нове купувати, і коли у мене нога перестане рости.
Я старалася не попадати їй на очі, але це важко зробити в двокімнатній квартирі. Допізна сиділа в школі, а потім на вулиці. У мене з'явилася подруга, яка мене жаліла і дозволяла інколи ночувати в себе. Це були одні з кращих моїх спогадів. Але й такі події Ірина намагалася очорнити. Ти дивися, що вона відтепер вдома не ночує, а їй лише 13, що буде далі? Далі вона вже гризла брата, що треба мене десь дівати вчитися. Коли мені виповнилося 16, то брат чомусь вбив собі в голову, що має мене видати заміж, і почав активно шукати серед своїх знайомих гідного кандидата. Я так не хотіла його засмучувати, що мені було все одно, лиш би він не дивився на мене тим поглядом, мовляв, ти знову за своє, я ж так стараюся. В 18 я одружилася з його знайомим. Але й на цьому не скінчилися мої страждання, бо мій чоловік Славко знайшов моду жалітися на мене братові. Вони з Іриною мов скопіювали один одного, стали близнюками і просто з обох боків капають на мене йому. Лідо, ти можеш хоч раз в житті бути нормальною? Ти можеш слухатися мене хоч раз в житті? Невже я мало для тебе зробив, що ти мене так підводиш? В такі моменти я просто опускаю руки і розумію, що виходу у мене нема. Я дуже дорожу братом і не хочу завдавати йому прикрощів. І варто мені якось посваритися з Славком, як він одразу біжить до Ірини, а та бачить, що ми просто несумісні, але все одно продовжує впливати на мою думку через брата. Я просто бачу, наскільки їй подобається, що мені зле з чоловіком. Вона цього не приховує і просто сміється мені в обличчя. Я не знаю, як вийти з цього зачарованого кола.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.